Я полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей грішний утворився. Я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров мені холола, розпни його, народ увесь кричав, ні краплі співчуття довкола. Та я терпів, бо це за тебе, знав. Болюча зрада, й серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти вирізьблений на моїх долонях, це римський цвях твоє ім'я там записав, це все за мене билося у скронях. Так, це мій Господь за мене постраждав. О мій Ісус, невже я того варта? Невже моє життя для тебе цінним є? Життя моє, що схоже на стареньку карту, нікому не потрібне, сіре і незмінне. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому мене ти на хресті згадав? Коли від тебе відверталась, я не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитям мене своїм назвав. Ще й досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його пробитих припаду. Бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі. Та Він побачив всі мої тривоги, моє томління у гріховній млі. Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей грішний утворився. Він бачив все твоє єство, і аж до смерті хресної він впокорився. Амінь.